Катасоновій Марії Іванівні, матері капітана Лавриненка Петра Григоровича, командира роти військової частини тридцять тридцять сім Національної гвардії України, який п'ятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року загинув від тяжкого вогнепального поранення під час обстрілу колони українських силовиків біля села Тельманове Донецької області. Квартира у житловому комплексі «Софія Київська».
Слава герою!
Майорові міліції Салівончик Тетяні Олександрівні, дружині капітана міліції Салівончика Руслана Сергійовича, старшого інспектора батальйону патрульної служби міліції особливого призначення «Херсон», який двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року загинув під час виходу з оточення поблизу міста Іловайська Донецької області. Квартира у житловому комплексі в місті Херсоні.
Слава герою!
Також вручаються сертифікати працівникам та військовослужбовцям М В С, які отримали поранення під час проведення антитерористичної операції на сході України. Лейтенантові міліції Давідченку Сергію Сергійовичу, інспектору окремого загону спеціального призначення «Азов» Національної гвардії України, який четвертого серпня дві тисячі чотирнадцятого року отримав поранення під час артилерійського обстрілу міста Мар'їнки Донецької області. Квартира у житловому комплексі «Пейзажні озера». Лейтенантові міліції Каплі Юрію Анатолійовичу, інспектору окремого загону спеціального призначення «Азов» Національної гвардії України, який дванадцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року отримав вогнепальне відкрите проникаюче черепно-мозкове ушкодження під час обстрілу міста Маріуполя Донецької області. Квартира у житловому комплексі «Софія Київська». Молодшому лейтенанту Нагорному Денису Сергійовичу, офіцеру-інструктору окремого загону спеціального призначення «Азов» Національної гвардії України, який сьомого серпня дві тисячі чотирнадцятого року отримав осколкове поранення внаслідок вибуху міни поблизу міста Іловайська Донецької області, нагородженому орденом за мужність третього ступеня. Квартира у житловому комплексі «Софія Київська».
Молодшому сержантові міліції Якимчуку Ярославу Андрійовичу, міліціонеру батальйону патрульної служби міліції особливого призначення «Миротворець» Головного управління М В С України в Київській області, який четвертого серпня дві тисячі чотирнадцятого року отримав вогнепальне поранення грудної клітини під час обстрілу міста Мар'їнки Донецької області. Квартира у житловому комплексі «Пейзажні озера». Генералу-майору Климчуку Миколі Миколайовичу, начальнику управління з охорони громадського порядку Національної гвардії України, який отримав тяжке поранення під час артилерійського обстрілу поблизу міста Маріуполя Донецької області. Сертифікат отримує дружина Ларіна Тетяна Вікторівна. Квартира у житловому комплексі «Софія Київська». Капітанові міліції Мельнику Василю Васильовичу, старшому інспектору батальйону патрульної служби міліції особливого призначення «Київ-два» Головного управління М В С України в місті Києві, який двадцять п'ятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року отримав тяжке поранення, травматична ампутація верхньої третини лівого стегна під час артилерійського обстрілу села Новоігнатівка Волноваського району Донецької області. Сертифікат отримує начальник штабу батальйону патрульної служби міліції особливого призначення «Київ-два» лейтенант міліції Зубков Денис Аркадійович.